Всім привіт, доброго ранку! Сьогодні вже в нас середа, середа, 12 лютого, мороз і сонце. Чудовий день, сонячний, але ніч була дуже страшна, дуже було гучно, будинок <laughs> підскакував, скло в вікнах тряслося, дуже було гучно. Я вже вам говорила, що наш будинок знаходиться якось так на перетині трьох районів. Це і Святошинський, Шевченківський, Подільський та і Оболонський недалеко від нас. Тому от сьогодні те, що ви читаєте в новинах, то все це воно було, як то кажуть, над нами. Та ще і окраїна Києва, це сюди в сторону Пущі Водиці, хто киянин, той знає. І все, що летить на Київ, то область старається збивати. І теж все це ми чуємо. Навіть коли в області оголошують повітряну тривогу, то я теж її чую. І дуже голосно чую. Інколи думаю, так, де ж ця повітряна тривога, чи в Києві, чи в області. Так що от така була нічка. І я вже думаю, слава Богу, що я сьогодні на другу зміну, трішки довше можна буде поспати. Тому вже потім, після того, як був відбій повітряної тривоги, то провалилася. І оце, дівчата, майже 9 година, я тільки встала. Зараз у мене в планах загрузити прання, полити квіти, приготувати собі тормозок на роботу. Та й так їсти потрібно приготувати. Хоча вчора ввечері я зварила супчик з того супового набору, що вам показувала, то вже мені сьогодні менше буде роботи. Так що всім бажаю тихого, мирного, гарного дня. Ну і ще з вами зустрінемося. Прати буду от таким порошком, у мене зараз він в використанні Спліто, не раз вже його показувала, все мені підходить. Звичайно, щоб попрати речі дуже грязні, забруднені, то вам потрібно буде додавати ще підсилювач якийсь. А так, знаєте, речі, щоб освіжити, то чудовий. Купувала в Новусі 15 гривень за пачку. Тут, як завжди, не бачу скільки грам. Десь вони заховали цей грамаж. А ні, 350 грам, вибачте. Це навіть ще дешевше, чим той порошок, який я купувала в Аврорі. Той 20 гривень, цей 15. І от такий у мене зараз кондиціонер з Аврори, Sensitive, саме білий. Він непоганий, подобається мені аромат. Але він такий рідкий, ну просто, знаєте, водичка, водичка розбавлена. Тому більше купувати його не буду.
Є в Аврорі інші кондиціонери, які теж і недорогі, і трішки, <laughs> трішки густіші. Їх надовго вистачає. Мій скромний сніданок, кава з молоком. Сьогодні, хоч і не четвер, але додала кориці. І отакий бутерброд. Хліб, паштет і от такі огірочки я робила. Хто зі мною, той бачив, що влітку я робила огірки по рецепту, як в Макдональдсі. От, і зараз от відкрила їх. Так, вибачте, позвонила сестра, переживає, хвилюється, як ви там, що. То ми з нею довгенько поговорили. Я вже так думаю, так, потрібно снідати, бо вже он скоро 10 годин, а я ще нічого не встигла зробити. Так, огірки я вам казала, рецепт як у Макдональдсі, отакі з гірчицею в зернах. Ви знаєте, смачно, мені сподобався такий рецепт. Ну, звичайно, тут багато куркуми і потрібно бути обережним, тому що, ну, фарбує. Якщо десь впаде, знаєте, от на клейоночку або навіть на посуд якийсь такий, знаєте, що важко змивається ця куркума. А так, дійсно, огірки як в Макдональдсі, смачні, можу вам порекомендувати цей рецепт. Ще зараз вип'ю свої вітаміни. На даний момент у мене тільки от такий ультрамаг. <clears throat> Раніше пила його на ніч, одну цю таку велику таблетку, але от зараз <clears throat> підписалася на канал, здається, це американський лікар, доктор Берг. Дуже такий цікавий канал, як для мене, дуже інформативний. Шкода тільки, що російською мовою. От, якщо ви хтось з вас знайде десь, можливо, він є в перекладі українською мовою, то напишіть мені. Хоча я також дивлюсь і канал нашого лікаря Чайки, теж подобається, багато теж корисної інформації для себе знаходжу. Ну, трішки потрібно звикнути до цієї подачі лікарем, у нього мова така швидка, і інколи, так, знаєте, прислухаєшся, що він говорить, але якщо постійно його слухаєш, то вже потім і, ну, все нормально. Так що такі два канали лікарів можу вам порекомендувати. Так от, доктор Берг рекомендує все-таки магній пити частинами, наприклад, зранку, ввечері, можна навіть ділити і в обід. Але я п'ю саме зранку одну половинку, одну ввечері. Хоча на упаковці написано, що Одну-дві таблетки в день. Ну, я пила одну на ніч, і мені чудово він допомагав. От, а тепер п'ю і зранку. І теж бачу, що такий хороший результат, ну, як для мого організму. От, тому рекомендую саме робити так і дивитися цих лікарів, якщо ви ще їх не дивилися. Показувала вчора вам оцей суповий набір, подивіться, скільки м'ясних шматочків. Було дві спинки, я з них вчора зварила бульйон і суп зварила. От, а тут от зараз буду тушити, тут от одне крильце, а це все м'ясо, м'ясо, м'ясні шматочки, ще й пообрізала, ще й котикам моїм дістанеться смакота така. Так що дуже вигідно купувати такі от набори. Ну, можливо, хтось з вас скаже, що краще б купити цілу курицю, але, знаєте, коли фінанси співають нам романси, така ситуація, то оці супові набори дуже-дуже виручають. Зараз зроблю підливочку таку з морквою, з цибулькою, трішки додам томатної пасти, і потім любий гарнір, чи то картопля, чи якісь каші, чи гречка, чи рис, все чудово. Знаєте, на 2, то можливо і на 3 дні вистачить. Швиденько щось там зварила, полила підливкою і смачно. Так, м'ясо тушиться, трішки почистила картоплю, зроблю пюре. І, до речі, коли роблю пюре, завжди додаю не тільки цибулю, а, ну, коли картопля вариться, а і зубчик часнику. Так якась вона виходить ароматніша, смачніша. І я цибулю потім викидаю, а часничок цей залишаю. Тоді ще і присмак пюре такий часниковий. Ну, це кому подобається, хто таке любить. Так, сонечко, сонечко сьогодні нам як компенсація за важку ніч. Та і новини зараз читаю, то, звичайно, наробили шкоди. Шкода, людина загинула. Ой, але тримаємося. Так, ще ж вчора показувала капусту, купила квашену в АТБ. Ви знаєте, я так її хотіла, знаєте, прямо дуже-дуже хотілося мені квашеної капусти. Але вона для мене виявилася, ну, якась дуже кисла, кисловата. Вона смачна і, можливо, її потрібно чимось розбавити, і тоді, ну, не така вона буде кисла, але, можливо, навіть вона вже, ну, перекисла. Не знаю. Я люблю квашену капусту, таку, знаєте, свіжу, з легкою кислинкою. А от Хоча мені Олена Чала писала, що купувала таку ж в АТБ тільки в відерці. І от в відерці була смачна, тому ще спробую купити в відерці і дякую тобі, Олена, за рекомендацію. А от морська капуста просто мене потішила, це така смакота. Вона така була соковита, солодка. Можливо, тому що я її вже давно не їла, і тому вона мені здалася така <laughs> смачна. Спочатку я її так їла без нічого, але от зараз зварила яйце, додала яйце, поперчила і трішки майонезу. Теж дуже смачно, а ще вона вночі постояла в холодильнику, така, знаєте, холодна, ну просто насолоджуюсь. Я її просто так їм, навіть без нічого. Але зараз от звариться картопля, підливка, трішки цієї капусти візьму на роботу в тормозок, а можливо і цієї трішки візьму. От, і така в мене буде сьогодні, ну, так сказати, вечеря на роботі. Так як така специфіка медицини, що у нас перші, другі зміни, і ну, до 8 годин я на роботі, поки доїду, то можна так сказати, що на роботі і вечеряю. А приїжджаю, то вже, ну, інколи, звичайно, і вечеряю, а інколи просто поп'ю чай якийсь, щось таке легеньке з'їм і все. А інколи просто чай трав'яний і все, вже більш нічого не їм. Так що от такі в мене сьогодні справи на кухні. Зараз піду поливати свої квіти і готуватися вже до роботи. Поливаю спочатку фіалки, вони у мене на другому поверсі на вікнах, тут їм якось тепліше і веселіше. Хотілося б, звичайно, щоб вони більше цвіли, але поки що так. Так, ще в мене є от така драцена, такі от декабристи, ну і тут квіти, які чекають потім уже винести на вулицю. І от такий плющ, теж чудовий. Ще такий от у мене є вазон, цибулька, теж розрісся дуже гарно. Також цей вазон, який завжди забуваю, яка його назва такого фіолетового кольору. Це теж вазончик цей, його розсадила. Так, ну і ці вазони ви бачите майже в кожному моєму відео. На першому поверсі вони тут теж радують моє око. І на цьому вікні в мене на кухні теж багато квітів. І тут сукуленти, тому я їх рідше поливаю, десь взимку раз на 2 тижні, десь так. Ну, а тут в мене орхідея, яка викинула от стрілочку з квітоносами, але все ніяк вони не розпустяться. Ну, тут жіноче щастя, поливаю його. І так от Інші квіти. До речі, тут я от зробила трішки перестановку, навела порядок, ну, як змогла, <laughs> з того, що було. І сюди от поклала ці в'язані серветочки, які мені Анна присилала в посилці. І так вони тут якось так, ну, як для мене, гарно вписалися. Я на них постійно дивлюся, вони і в інтер'єрі гарно дивляться, ну, так мені здається, і якось на душі тепліше, радісніше, веселіше. От, і ще таке яскраве сьогодні сонце у нас. Знаєте, вийшла на вулицю, мороз-мороз, а в будинку сонце, тепло і затишно. Так що бажаю всім вам затишку в душі, в домі, здоров'я, гарного настрою. Ну і до наступної зустрічі, до наступного відео. Пока-пока, до побачення.